Привіт, малята! Я для вас приготувала справжній зимовий чарівний вірш, який написав Дмитро Павличко. Слухайте уважно. Хтось постукав уночі. Швидко я знайшла ключі, відчинила, і до хати зайченя зайшло вухате. Стало в кутику сумне й каже: «Заночуй мене, бо на дворі завірюха і мороз хапа за вуха». Батьків я взяла кожух, вкрила зайця з ніг до вух і гадала, що гульвісу зранку відведу до лісу. Встала рано, та дарма, зайченяти вже нема. Чи запізно я збудилась, чи зайча мені приснилось?